Дніпропетровщина, Україна. В одному з своїх роликів осінню пізньою я показував, як я висівав насіння китайського лимонника. Ось бачимо новий врожай, почав вже окрашуватись. Багато ягід знов зав'язав. Хочу сьогодні показати результати свого висіву насіння, яке я робив осінню. Ось такий вигляд мають сходи китайського лимонника, насіння якого було посіяне пізньої осені двадцять другого року. Вони пройшли стратифікацію зимою, в зимній період, дощі, сніга, зверху все на них сипалось, падало. Всходи почали з'являтися дуже пізно, десь в травні місяця, місяці. Дуже дружно все взійшло і густо, але із-за дощового літа і весни дуже багато розвилося, розмножилося слизнів, які поїли частину всходів і трошки такі прорідили мені мої посіви. Але те, що осталося, добре розвивається, як бачимо. В кожну ячейку я сіяв десь дві-три штучки, де всі зійшли, де одна зійшла. При належному уході вони до осені підростуть добре. Я їх пересадив в більшу тару, десь літрові горшочки для подальшого дорощування саджанців. Так що розмноження китайського лимонника путем висівання його в зиму дає добрі результати, позитивні. Можна таким способом його розмножувати.